Івано-франківці не поспішають купувати квартири, адже вже після нового року можливе падіння цін на житло. Це, кажуть учасники ринку, може спровокувати той факт, що іпотека все ще недоступна для більшості громадян. Невідома й доля долара. Якщо національна валюта девальвує до 10 гривень за долар, це також призведе до зниження вартості житла. Загалом ціни на квартири в Івано-Франківську не змінювалися вже упродовж кількох років. А от чимало куплених помешкань івано-франківці використовують не для власного проживання, а для подальшої здачі в оренду.
Процвітає бізнес вкладання грошей в нерухомість і здача в оренду. Багато людей є за межами міста, в інших державах працюють, тут купляють і, звичайно, здають в оренду.
Ну а ті, хто таки вирішив придбати житло, надають перевагу вторинному ринку. Кажуть, так уникають чимало ризиків. За словами експертів, нині при купівлі квартири в новобудові найважливіший фактор вибору – надійність забудовника. А от оформлення угоди краще довірити кваліфікованим ріелторам. Адже на сучасному ринку житла чимало шахрайських пропозицій. Тож потрапити на вудку аферистів сьогодні дуже просто.
Кожен наш забудівник має як популярність в нашому місті, один одного знають і, звичайно, на документи, на первинну документацію, яку на технічні умови і, ну, звичайно, все, що стосується будівництва. Не звертатися в агентство нерухомості, в агентство нерухомості, в забудівельників є люди, які займаються, є в них агентства свої у забудівельників. Не звертатися там до маклерів інших, які не зареєстровані і не займаються нерухомістю.
І вже з нового року українці за реєстрацію квартири сплачуватимуть мито. Воно становитиме 7 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Відповідний закон прийняла Верховна Рада України.